І всім привіт, любі друзі! Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик комікса «Червоний колпак». По-українськи не знаю, як це інтерпретувати, навіть слово не міг вимовити. Інтерпретація. О! Сьогодні у нас буде обзорчик першого випуску. Першого. Red Hood and the Outlaws. Reboot. Тобто перевипуск Червоного колпака. Да, його історія. Да, подивіться на це. Я максимально обожнюю Червоного колпака іменно через е, мультфільм, е, який Warner Brothers випустили. Якщо ви дивилися, називається «Бетмен під красним колпаком». Він доволі класний. По-моєму, що це історія першого Робіна, чи я ще помиляюсь. Бум! Тут у нас червоний колпак. Дуже сильно хотів лего фігурку собі купити, мініфігурку, але так і не купив, бо вона тільки в одному наборі. Зато має фігурку Дедшота. Тоже класно. Да, ось така от коротка історія. Тут такий Бетмен, йо-моє. Мощний тип. У них тут доволі приємна схватка. Я давно не листав цей комікс, він дуже класний. Дійсно хороший, цікавий сюжет. О, реклама отряда самоубивць. То, як Джокер знущався над, над Робіном. Тут реклама. Кстати, цей комікс в мене є. Якщо хочете, зроблю обзор. І цей в мене є. Да, доволі хороша історія. Такий перезапуск персонажа. Мені він сподобався. Не знаю, як ви, пишіть в коментарях. Да. Крутий випуск, максимально класний. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал і всім бажаю гарного дня. Чао!